Добрий ранок. Покажемо вам відео це, як наша поліція доблесна охороняє цілу ніч. Нас охороняли цілу ніч три наряда патрульної поліції. Да, що можна навіть нам було вночі не закриватися і відв'язувати всіх собак. Отака наша поліція так нас захищає, подивіться. В общем. На 9 годину ранку ми ждемо евакуатора. В общем, будуть грузити евакуатором нашого трактора з сівалкою. В общем. Така у нас поліція. В общем, далі цікаво багато ще дуже буде. Що ще можемо сказати? Приїде слідчо-оперативна група, слідчий буде все описувати, що ми зробили, яке правопорушення, бо вживаємо город більше 10 років. В общем, які покинуті городи перед желізною дорогою. Нам приписують статтю з конфіскацією, в общем, сівалки, трактора на штрафплощадку до 2 тижнів. В общем. Ну, в общем, на 9 годину ми ще включимося і покажемо, як вони будуть грузити нашого трактора і нашу сівалку. Наше майно.